Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, як трави і води. Годину щасливу і радісну мить любіть у годину негоди. Любіть Україну усній на яву, вишневу свою Україну Красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм, і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина одна. Просторів солодкому чарі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серце ударі. У квітці, в ташині, в електровогнях, у пісні у кожній, у думі. В дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягі в багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків, і у хвилях Дніпра, і в хмарах отих пурпурових. У грому канонат, що розвіяли в прах чужинців в зелених мундирах. В багнетах, що в тьмі пробивали нам шлях, до весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх і сльози. І все до загину Не можна любити народів других, коли ти не любиш країну. Дівчина, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш країну. Любіть у труді, у коханні, у бою, як пісню, що лини зорею Всім серцем любіть Україну свою, і вічно ми будемо з нею! Шановні колеги, дозвольте привітати вас з Днем Незалежності України. Бажаю всім успіхів, в труді, щастя, здоров'я і скорішої перемоги над москалями.